Здорово, друзі! Е, Ви на каналі MrNoob. Насправді я дуже рад вас бачити, е, тому що пройшло вже дуже багато днів, як я не знімав відоси. Я вже навіть не пам'ятаю, вроді був тижня два. Е, ну, коротше, в цьому від- відео я не хочу нічого не грати, просто я хотів розказати вам новини. Плюс я ще сьогодні відкрию десять таймкейсів. Е, напевно, багато знаєте, що вийшов новий івент, такий от, бачите, знизу оце от событие, коротше, я щас наведусь камерою, тобто, а, ясно, а, да, вот, вот він, коротше. Е, Clock Event, я зараз все подробно розкажу, також є Classic Event, який в Roblox зараз майже всі знають, там просто, ну, івент файний, коротше, як The Hunt, майже, такий ліпший. В сьогоднішньому дню я відкрию десять кейсів і розкажу мою пропажу, куди я пропав і куди я пропаду знов на пару тижнів. <laughs> Ладно, не на пару тижнів, на один, ти-, на один тиждень, а потім, типу, при-, про-, повернусь і знов потім десь може на тижня три, я не знаю. Ладненько, зараз розкажемо, що, що було і що буде. Почнемо від по-, почнемо від, е, самого початку. З самого початку. Я зняв відоси. Я вже не пам'ятаю відос, зараз я вам скажу, який. Е, останній відос це було топ п'ять способів для того, щоб не піти в школу. Я знаю, то, що ви бачили це. Багато відео, хто бачив цей відос. Я по фану зробив цей відос, але хотів розказати, що сталося тоді. Е, тоді я не міг більше нічого зробити, просто тому що у мене той тиждень, цей тиждень, і, ну, той тиждень, і ще два тижні назад було завалено контрольному, завалено контрольному. І за те, що я їду в Турцію із Туреччину, ой, я вже розказав, ладно, про Туреччину потім, і за те, що у мене вже скоро оцінки виставляються, і за цього це сталося. Дальше. Е, Туреччина. Да, друзі, е, я проживаю зараз оцей тиждень і зніму для вас офігенний відео сто процентів на цей тиждень, а вже от. Бачите, руку, руку на серце даю. От просто. Ну, не пальцем нічого не роблю, отак от. Цей відео сьогодні вийде сто процентів, вот, знаєте. Як я сказав, то що наступний відос буде на цьому тижні, я ще поки що не знаю про що. Обіцяю, що буде. Тому що у мене, напевно, то, що в середу я зроблю, тому що тоді тільки зможу. Хочу сказати одне. Да, я їду знов в Туреччину. Це вже третій раз за За стільки, ні, за, да, я у двадцять другому році, двадцять третьому і от двадцять четвертому це ще раз. Три рази. Третій раз. Ну, я обіцяю, ну, я не знаю, чи обіцяти, чи ні, просто тому що того року, того року я в телефоні, тобто з Wi-Fi не було, і за цього я не міг вам ніяк сконтактуватися. У мого друга Юліана, тобто, він в Україні, ну, я йому кинув, коротше, відос, щоб він вам скинув, із-за того, розумієте? Ну, напевно, то, що в мене все буде чітко з Wi-Fi, і, може, я і буду знімати якісь там ролики, але тільки на телефоні. Ну і, звісно ж, я буду вам показати летсплей, що там в мене, як це. Може, в мене знайдеться там якісь друзі. Коротше, ладно. Що я хочу сказати? сьомого червня, тобто шостого червня ранком я виїжджаю в Туреччину, ну не в Туреччину, а в Варшаву. Е, буду там гуляти до вечора, ну, потім я піду спати і, коротше, якраз там потім все, я в Туреччину на, на ранок. До сімнадцятого червня, потім я приїду і нарешті буду вдома. Я вже повністю буду чорним, <laughs> тому що загорію. Ну, ладно, це я не хвалюсь, якщо там хтось думає, що хвалюсь, ні, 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 я просто вам скажу, щоб ви знали, що не буде на протязі десяти днів м, відосів. Вот. Ви це маєте знати. Е, також я би хотів розіграти вам юнітів. Насправді я, я не пам'ятаю, що я хотів щось розіграти. Вроді би я хотів. Коротше, давайте я розіграю вам якихось юнітів. Ну, давайте, вот. У мене є п'ятсот гемів, знаєте, насправді мені треба вашу допом-, допомогу, тому що мене, вот, зараз торговлю, трейд покажу. Вот, е, чекайте. Оцей от чувак мене обманув, коротше, ледве як я забрав аккаунт, тому що він мене обманув на аккаунт. Він заб-, він віддав весь мій інвентар, тобто, подивіться, він віддав дві тисячі триста дев'яносто три геми, він віддав Астромоку, він віддав Грінлазера, оце от все. А я це збирав на хайпера. Ну ладно, там до хайпера не дойду, но до шефа я збирав. А це, вибачте мене, тварь, мене забрало це все. Я обідався, дуже розстроївся, но все-таки продовжив свій путь. Бачите, я навіть з других аккаунтів, коротше, заходив, от з Грохот ю ес, там, де в мене було дуже багато всього. Скугутні А А, і от, коротше, оцей чел мені дуже жорстко поміг, тому що дійсно він просто так мені віддав воду. Ладно, це друге. Я хочу вам розіграти, напевно, то, що двісті гемів, навіть в такому випадку, якщо мене заскамили просто, двісті гемів це, звісно, небагато, но, вибачте, я, да, Годлі вже більше розіграти не можу, тільки мій друг Вадим раніше розіграв. На жаль, він не може теж, тому що його теж обманули на хайпі. Коротше, Зна- Повторюю ще раз, коротше, повторюю ще раз, е, якщо ви хочете мене підтримати, підтримати реально люди, якщо із вас хтось є, хоче мене підтримати, MrNoob, при цьому всі подарки я зніму на відео, то вот, нікнейм зверху, вот ви самі бачите, вот він зліва десь туди, от, справа. Коротше, вот ви бачите, кидайте туди і все, вообще пофіг. Можете навіть бейсиків там кидати. Но, звісно, я буду рад кожному, просто реально. За такі подарунки, щоб я знав, що підписники в мене є. Ем, ну ладно. Сьогодні я відкрию десять кейсів. Е, да, десять time crate ів, і я відкрию на е, три тисячі сімсот вісімдесят дев'ять цей, коротше. Е, юнітів. Напевно, то, що я відкрию не, не тут, а... Хоча ні, давайте тут, а все-таки в міфічному ящику. Тільки я юзну лакі. Дивіться. У мене буде шість, а, чотири, п'ять і нуль сорок п'ять. Окей. Let's go. Давайте відкриваємо спочатку десять кейсів. Я не хочу, не думати, що буде щось інтересне, чим відкривати по десять зразу. Тому що сто відсотків не... Хоча давайте, може, по десять. Ем, давайте. А ви як думаєте, по десять чи по одному? Ладно, давайте по десять, вдруг випаде щось файне. Я так надію, що це може бути міфік, або годлі, або ультимейт. Кстати, хто не бачив, що в тому крей кейсі, вот, подивіться, там є рарка Pendulum Clockman, епік і Лего. Ну, оце що може тобі випасти. І, звісно ж, потім йде саме капець, це у нас міфік, годлі і ультимейт. Якщо мені випадає ультимейт, друзі, я віддам от просто ось цей весь інвентар, всі геми кожному з вас. Тобто, ну ладно, я можу просто продати, я не знаю, це просто буде жити. Ладно, відкриваємо. Фу, я надіюся, що випаде міфік. Давайте. Let's go! Ай, блін. Навіть ні одної ліги не випало. Обидно, на жаль. Дуже обидно. Я старався, навіть геми тратив. Ну ладно. Що ж подивитися. У мене є ще стільки гемів, давайте я прозову, може, мені випаде міфік, що ли? Е, три рази можу відкрити. Так, рарка вона. Ой, епік топка і... Рарка. Ну да, не повезло, не повезло. Ну, в принципі, якщо я можу зараз це все продати, дивіться, я зараз це все продам. І так, я це все продаю за стільки монет. Одного коїна не хватає мені, ну давайте... Блін, ну ладно, пофіг, давайте, погнали. Хоча ні, це ж одного коїна, в принципі, ладно. Давайте продамо тоді... М-м, давайте камера гелікоптер, в принципі, не, не боюсь дуже сильно. Ну, давайте тепер відкриємо десять, може там ще щось зараз випаде файне. Ой, лягу так. Let's go!
І... Міфік! Що? Міфік! Офігеть! Ви бачите, подивіться, нуль цілих три десятих відсотка, а тут чотири цілих п'ять десятих мені не випало, а мені випав такий міфік. Я дуже радий, тому що мені випав міфік. Подивіться, вот він. Крутяк! Фу, це, я, якщо чесно, я такий радий, що ніколи, ну, так давно ще не був. Тому що я пам'ятаю, мені випадало дуже багато міфіків і щось такого. А тут просто на тобі міфік і все. Але раніше мені випадало міфіки, я такий просто що це було, тому що тоді У Т С мені випадав, Гліч, я, я, вони майже найкращі міфіки були. Но У Т К, в принципі, теж файний, його можна продати, або навіть, знаєте, я можу вместо, він коштує десь двісті п'ятдесят гемів, давайте я не буду розіграти двісті гемів, давайте я У Т К розіграю. Е, коротше, чотири лайка, ну ладно, ні, навіть ти що. Це, це У Т К від самого MrNoob, друзі, це я, альо. Тобто це я зроб... ну, вибив і, коротше, це не то, що я купив просто, а я вибив. Так що давайте за буквально шість лайків, ладно, сім-шість лайків, розіграю цього, просто пишіть свій нікнейм, пишіть участвую, е, ти топ, ну, просто участвую, ти топ, коротше, і нікнейм свій пишіть. І все, я просто розіграю комусь, кого побачу, то получите. Насправді добре. Вот такий от міфік, як ви бачите. В принципі, це самий найкращий раніше був міфік. Ну, ладно. Кстати, я ще можу один, один кейс відкрити, мені ще... Ага, да, мені ще один кейс можна відкрити. Якщо зараз падає міфік, я віддаю його просто <laughs> ще раз розіграю. Ну, камерамен, ну ладно, не страшно. Коротше, вот то, що я хотів вам розказати, друзі. Давайте зараз я клікну цього міфіка. Я... Вот то, що я хотів вам розказати. М-м- От такі от новини, насправді, я сам в шоці, що таке сталося. Ну, зато я розказав. Да, на рахунок того, що я про Туреччину, про Туреччину, да. Ну, дивіться, я обіцяю, то, що... Е, ой, чекай. О, обіцяю, то, що відоси будуть, цей відос точно вийде. І, коротше, як я і сказав, цього міфіка я, от, цього міфіка я розіграю на сім або шість лайків. Просто ставте лайки, пишіть свої коментарі, звісно ж, підписуйтесь на мене, люди добрі, умоляю. У мене вже сто одинадцять підписників чи сто тринадцять, коротше, я, я в шоці. На мене після того відео, там, де ми розіграли Годлі, підписалося буквально сімдесят з чимось підписників. Я дуже радий, то, що є такі добрі люди, які допомагають мені. Мені, розумієте, мені тільки чотирнадцять років, но я хочу все-таки назбирати багато підписників і для того, щоб комусь робити файний контент і, звісно ж, в такому віці зароблювати гроші. Тому що, розумієте, ви знімаєте відоси, зароблюєте гроші, коли там буде там косарик підписників, і все. Ну ладно.
Е, я надію, що вам сподобалось це відео, такі короткі на одинадцять хвилин, на дванадцять, тобто я бачу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, розіграш пробудеться. Я даю вам, коротше, два дня, якраз до середи, і якщо не, ну, не до середи, там, до обіда, і якщо не набереться достатня кількість лайків і не буде коментарів, то, ну і, звісно ж, ну, надію, що ви на мене підписуєтесь, хто не підписаний там дивиться, а там багато. Тоді я не розіграю, а... Ніфіга собі. А якщо буде, тоді розіграю. Всім удачі і всім пока!